Яскравим фіналом закінчилася агітаційна кампанія другого туру виборів Черкаського міського голови. В темному коридорі студії телекомпанії «Рось» зустрілися два кандидати на посаду міського голови. Діючий мер, який виходив зі студії, та його опонент Анатолій Бондаренко. За версією інтернет-спільноти, після словесних образ з боку міського голови Черкас та намагання охоронців Сергія Одарича зашкодити проходу Анатолія Бондаренка до студії, Одарич получив відчутного ляпаса в обличчя від опонента. Принаймні, приблизно такої версії дотримується Сергій Одарич. Зокрема, телекомпанія «Віка», що ним контролюється, на своєму інтернет-сайті розмістила повідомлення про те, що правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом нападу кандидата на посаду мера Черкас від «Батьківщини» Анатолія Бондаренка на свого опонента чинного мера Черкас Сергія Одарича. Одночасно стало відомо, що версія Одарича доволі однобока. Прес-служба «Батьківщини» повідомила, що тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року близько двадцятої п'ятнадцять, перетнувшись у телестудії місцевого телеканалу, представники штабу кандидата на посаду міського голови Анатолія Бондаренка висловили усну претензію чинному міському голові щодо чергового розповсюдження неправдивих агітаційних матеріалів, так званої «чорнухи», проти Анатолія Васильовича, на що у відповідь охорона діючого мера накинулася з кулаками та розмахувала пістолетом на опонентів. У штабі Анатолія Бондаренка, кандидата на посаду міського голови, такі дії команди чинного міського голови вважають черговою провокацією та спробою такими методами залишитися четвертий термін поспіль у кріслі мера.
Наша команда приїхала, щоб дати е, прямий ефір е, на телеканалі е, «Рось». Значить, е, наші колеги, мої депутати, е, розмістилися в телестудії. Я пішов у гримерку. Значить, коли мені гример загримував мене, е, коли я заходив у телестудію, значить, е, охоронець Сергія Олеговича Одарича штовхнув мене, потім я відійшов, е, почалися крики якісь і все. Більше я не бачив ніяких цих, що там відбувалося речей. Але я вважаю, ви знаєте, ну, можливо, там був місце, якийсь інцидент, перепалка, але ну, ми ж чоловіки все. Ну, сьогодні я розумію, що фактично м, можна сказати, що епогей накалу е, досягає е, своєї вершини. Але я думаю, що завтра вже день тиші, післязавтра вже день виборів, і е, містяни вже відпочинуть від виборчих процесів і багато-багато інших е, моментів, ті, які були застосовані проти нашої команди, починаючи від чорного піару, закінчуючи багатьма тими речами, які просто несумісні е, з людськими нормальними відносинами.
Ну, от у соцмережах багато є поширеної інформації відносно того, що конфлікт виник із-за того, що було розповсюджено Сергієм Одаричем Ну, чорний піар, скажімо так.
Ну, що стосується чорного піару, ми звернулися до Міністерства внутрішніх справ, щоб вони дали відповідну оцінку на те, хто розповсюджував цей чорний піар, як розповсюджував, де друкувались. Я думаю, що наші уже поліцейські, тому що якраз декілька днів наша міліція почала називатися поліцією, дадуть гідну оцінку і знайдуть, хто розповсюджував ці ганебні, неправдиві матеріали.
Інтернет-спільнота впевнена, що мова може йти про добре сплановану провокацію, адже повідомлялося, що кілька годин до того на одній з виборчих дільниць було виявлено зайві бюлетені для голосування, і щоб відволікти увагу, був використаний відволікаючий маневр. Крім того, розповсюджуючи інформацію про своє побиття, Одарич намагається викликати у містян співчуття та підсилити згенерований перед виборами міф про те, що він буцімто став жертвою мафії. Натомість багато хто з блогерів доходить до думки, що представником організованої злочинності є саме Сергій Одарич та його шеф Михайло Бродський. Але є і інші думки та твердження, що Бондаренко був обурений потоками чорного піару, якими Одарич залив місто за останній тиждень, та таки дав добрячого ляпаса меру. Обидві сторони конфлікту дали покази національній поліції. Справа порушена по факту подій і звинувачених та постраждалих в ній поки немає. Наразі невідомо, чи звертався Сергій Одарич за медичною допомогою. Натомість Анатолій Бондаренко почуває себе доволі добре. Після інциденту він відпрацював з командою майже годину в прямому ефірі телестудії «Рось» та взяв участь у влаштованому ним благодійному концерті на підтримку колективу знищеного пожежею Черкаського драмтеатру. І лише після того відвідав національну поліцію. Тоді як Одарич та його соратники кілька годин спілкувалися з поліцейськими біля приміщення телестудії, де стався прикрий інцидент. До речі, окремі соратники Сергія Одарича вели себе зухвало та агресивно, намагаючись перешкоджати журналістам «Антени» готувати матеріал про події, що сколихнула все місто. Притому не стидаючись і прямих погроз родинам журналістів. Так, директор заводу «Темп», що належить Бродському, депутат міськради від партії вільних демократів Олександр Згіблов, не соромлячись, почав погрожувати журналістам.
Запит слідчі, слідчі органи чи А хто ви?
Я ні, я журналіст.
І з якого видання?
Антен.
Замечательно.
Я вам, я ж вам
Грошей.
Я ж тобі що кажу.
нічого тут не, не говорю, ні такого, да?
Ну, і у
Підіть звідси.
Ви зараз не говорите, ви потім пишете.
мене, у мене болять очі, коли ти бликаєш мені прямо в очі своєю блискавкою. Розумієш?
Вочевидь, конфлікт не закінчиться голосуванням в другому турі виборів і триватиме в будь-якому випадку і надалі. Юридичної перспективи кримінальне провадження навряд чи матиме, хоча використання зброї, заряджання та спрямовування її на людей охоронцями Сергія Одарича є серйозним правопорушенням, за яке може наступити кримінальна відповідальність.
Так, дійсно, під час штовханини охорона Сергія Одарича дістала свій пістолет і зробила показову видимість його перезарядки, підняла його вгору. І взагалі виникає питання, чи є у цих людей дозвіл на Несення, демонстрування, застосування цієї зброї, тим більше в студії телеканалу. Я думаю, що так само журналісти місцевої телекомпанії «Рось» здивовані, що в їхньому приміщенні, в студії взагалі була продемонстрована та фактично застосована зброя. Сьогодні вони зброєю залякують нас, завтра будуть залякувати виборців.